Я не відчуваю майже нічого. Поки ти працюєш, взагалі все одно. От просто береш і робиш. У тебе нема часу на емоції твої. Твої <laughs> емоції тебе <laughs> доганяють потім. Яким я його запам'ятала? Живим. Це була основна моя мотивація шукати собі місце де-інде, але точно не тут. А Кобилянська повністю забита людьми, а ти зовсім про інше в цей час. Ми його забрали о 10-й годині вечора. На своєму рівні евакуації я там можу зробити нічого. І тоді я не запам'ятала насправді облич поранених, я пам'ятала кожного по пораненню.
Чому ви це продовжуєте робити?
Тому що шляху назад немає.
Вітаю глядачів Суспільне Чернівці. Сьогодні ми поспілкуємося з бойовою медикинею Єленою Ланівською. Єлено, вітаю вас.
Вітаю.
У березні 22-го року в Ірпені загинув ваш хлопець Михайло. І невдовзі після цього ви долучилися до добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». Як це рішення допомогло вам в той час, в ті перші місяці проживати цю втрату?
Перше просто моє повернення з Києва, от після прощання, після всього, в Чернівці. І коли ти бачиш, тоді було дуже багато людей в Чернівцях, так, і абсолютно пустий Київ. І люди, з якими ти живеш в різних реаліях, абсолютно. Коли тут люди проживають своє найкраще життя в робочий день, а Кобилянська повністю забита людьми, а ти зовсім про інше в цей час. Ось. І я вже тоді розуміла, що, я вже не знаходжу собі місця тут. В ближайший час так точно. А як буде далі, я не знаю. І це була основна моя мотивація шукати собі місце де-інде, але точно не тут. Я просто знаходилася там, в середовищі людей, які просто розуміли, про що я. Мені не потрібно було, щоб мене, <laughs> хтось сидів наді мною і мене жалів весь час чи ще щось. Мені просто потрібно було, щоб навколо мене були люди, які мене розуміють. І все.
Михайло воював і в 15-16 роках, тобто він мав...
Всі ці роки.
А розкажіть, будь ласка, трошки більше про це, тобто про його ось цей військовий досвід, так, і про те, де він бував.
<laughs> Де тільки не бував, правильніше буде сказати так. Почалося це все ж таки з Революції Гідності. І вже далі, з початком бойових дій, він спочатку намагався знайти собі місце, його дуже довго не хотіли брати в воєнкоматі. Ніде не говорили, йди погуляй, мальчик, знайди собі де-інде місце. Ось. І тоді, з 15-го року, він служив в правому секторі.
Все, вже далі з ними виконував бойові задачі.
І ви познайомилися, зрештою, з ним вже як з військовим.
Так, він з 19-го року вже безпосередньо служив в 503-му батальйоні морської піхоти. Я дуже, особливо спочатку дуже правильно підбирала слова, боялась там щось сказати, типу, реально зайвого. Ось, тому що я розумію, що ми живемо буквально в різних умовах, коли він живе у бліндажі, зима, вони там буржуйкою отоплюють його і так далі, а я буквально кожен день в теплому ліжку вдома. І це вже вас розриває певною, мірою, тому що мої проблеми і його проблеми – це різне. Ну, реально. А далі ми вже дуже багато спілкувалися, коли діло йшло до повномасштабного вторгнення, ми говорили про взагалі, чи можливий він, наслідки, які будуть, і про те, як все почалося теж. Типу, як воно виглядало. Бо там от уже почався більше, напевно, трошки розрив у реальності, тому що коли ти сидиш вдома, і особливо перші дні, коли ти навіть з новин, ти не можеш зрозуміти ситуації повністю, що відбувається, і він безпосередньо в самому епіцентрі. Я просто <laughs> не мала можливості бачити того, що бачив він.
Як ви дізналися про загибель?
Близько 10-ї вечора мені подзвонив його найкращий друг і також його побратим. Ось, і повідомив. Які бісили всі навколо, хто намагається, типу, мені ще зверху провиснути у мене над головою, ті, хто дуже емоційно реагують. Ну, типу, мені їхні емоції, вони мені не потрібні були. У мене, типу, <laughs> гора своїх емоцій, які я проживаю всередині себе, а там плач, крики кожного, хто навколо, ну, навпаки, вони, типу, не роблять тобі ніяк краще. Вони, ну, болючіше вже не зробиш. Ось, але вони <laughs> просто роздражали. Оце був факт. Ось, і єдине, що мене, от питання, яке мене хвилювало прямо от в ті хвилини, це як я маю попасти в Київ. Все.
Подалі ви вже долучаєтеся до госпітальєрів.
Бо важливо занурити себе в роботу. Виходить так, що я приїхала в Київ, і все почалося з його оформлення, скажімо так, вирішення з самим прощанням, з кремацією, з цим всім. І тоді і кремація робилась досить довго. Чекала просто, коли це все відбудеться, потім розборки з моргом, який не хотів мені віддавати його речі. Потім потрошки вже люди, які мені допомагали і приймали, скажімо так, мене весь цей час. Ми ще до цього, навіть до Мішиної загибелі, ми вже почали займатися волонтерством, і я ж з цими людьми була в Києві. І ми продовжили цим всім займатися, але сказати, що я була не в ресурсі, це <laughs> м'яко сказати. Потрошки почала собі шукати місце, бо вже тоді відбулося все, що відбулося. Ну, типу, я...
Зараз вже пройшло більше 2 років від моменту втрати, але ви і досі на фронті, ви зараз досі медикиня, але, щоправда, вже в складі Збройних сил України. Чому ви це продовжуєте робити?
Тому що шляху назад немає.
Ви зараз часто згадуєте Михайло?
Кожен день.
Ви планували весілля?
Приблизно на літо минулого року.
Яким він вам запам'ятався?
Яким я його запам'ятала? Живим. Це історія про те, коли ти можеш відпустити буквально всі проблеми навколо і <laughs> побути тою самою принцескою на руках, коли, ну, типу, ти не повинна все тягнути на собі, тому що біля тебе справжній чоловік, який бере все в свої руки.
Давайте поговоримо про ось цей напрямок госпітальєрів, і, зокрема, про те, чим ви зараз займаєтеся. У вас є медична освіта.
Так, фельдшерська.
Напевно, ви коли йшли, так, доєднувалися до госпітальєрів, то розуміли, що як ви мали би потенційно надавати цю допомогу на полі бою, але разом із тим, з чим ви фактично стикнулися?
Насправді, в мене не було ніяких там перебільшених очікувань, наприклад. А побоювання, які в мене було, це про те, що я не витягну, ну, разом зі своїм морально-психологічним станом, і взагалі це про проживання, ну, певного болю весь час, і про те, що я не зможу, про те, що, можливо, мені, ну, типу, мені буде дуже страшно, наприклад, і це один із, ну, типу, таких, скажімо, страшних сценаріїв, коли людина там починає лякатись, дуже сильно закривається і все. І я дуже сильно боялась того, що в якийсь момент це може відбутися зі мною, тому що я наче не відчуваю предпосилу до цього, але раптом це станеться. Ну, тому що я ж не знаю, типу, я ніколи не проживала такого досвіду, я не знаю, як я на нього відреагую, наприклад. Оце були от мої єдині побоювання, що бо то, що так, ти можеш підвести команду.
Вони справдилися?
Ні. Ну, типу, я б не була би тоді там, де я є зараз, я б не продовжила служити вже в Збройних силах, якби, ну, типу, <laughs> я б не могла б цього робити
Складніше морально чи фізично?
в комплексі. Тому що і фізично складно <laughs> від усього буквально. Ну, не від якоїсь там, як ми бачимо, там, фізичної роботи, ну і не без цього, звичайно. Але відсутність графіку, вообще будь-якого. Ти буквально можеш працювати 24/7, наприклад. Без там тебе ніхто, там, <laughs> ти не скажеш, що в мене сьогодні животик болить, я не вийду на роботу. Ні, ти от буквально от тут і зараз, і ти просто береш і робиш. Придумаєш, як з цим справитися, але просто береш і робиш. І оце все важко, само собою. І з психологічної точки зору, коли ти постійно бачиш біль людей, коли ти знаєш, що відбувається, але по факту нічого не можеш зробити, це, ну, і просто приймати це, все, що тобі залишається.
Це теж важко.
А вам складніше переживати втрати бійців через призму свою, через свій досвід?
Коли це відбувається, от буквально, ну, фактично ми працюємо, там, так далі, я не відчуваю майже нічого. Ну, тому що особливо легко, до речі, було спочатку, тому що ти цих всіх людей не знаєш. Ну, поки ти не починаєш продумувати це все, поки ти не ну, в тебе з'являється час грузитися, то стає погано. А поки ти працюєш, взагалі все одно. От просто береш і робиш. У тебе нема часу на емоції твої. Твої <laughs> емоції тебе <laughs> доганяють потім. Ти просто знаєш, що ти повинен робити. Потім, якщо ти починаєш аналізувати ще щось, тоді, ну, звичайно, типу, ти маєш і часу, типу, себе підгрузити, ще щось додумати і взагалі. <laughs> Але в часі самої роботи цього немає. А тим більше, коли ти з цією людиною, наприклад, не спілкуєшся, і вас нічого не пов'язує, ти мало емоцій до цього. Коли це десь твій близький друг, ви ж там встигли розспілкуватися, наприклад, ще щось, і ось ви буквально тільки починаєте спілкуватися, людина гине. І потім ти, от, ну, ми там знімаємося, йдемо на похорони і так далі, і ти вже аналізуєш такий, блін, ну, неприємно, як мінімум. За весь цей час все-таки навчилася трошки сама працювати з собою. Ну, типу, я знаю, чого я потребую. Точно не підтримки побратимів, наприклад. Ну, їм теж, ну, так же само ми хоч і прожили один досвід, але мені там інколи, ну, не потрібно їхні чи десь сторонні. Ну, від цивільних мені теж там часто <laughs> ще не раз не чула, щоб вони сказали щось по ділу в цьому плані. Я намагалася почати працювати з психологом, але потім зрозуміла, що в мене не так склався поки що запит на роботу, і поки що я не готова з ним працювати. Ти не можеш там, типу, один день просто відпочити, і тобі все нормально. Часом просто потрібен час.
А що ви мали на увазі, коли казали про цивільних, що вам доводилося чути від них такого недоречного?
Ну, про те, що, типу, ну, нічого ж страшного не сталося. Ось, якісь такі речі. Здебільшого там теж ти говориш про те, що, ну, типу, тобі погано, тому що в тебе там загинув друг-побратим, і люди починають розпитувати дуже багато якихось лишніх деталей, які ти навпаки намагаєшся, ну, твоя психіка намагається теж їх підстерти, а ці люди все тільки більше достають, і це якісь деталі, які вони просто недоречні. Але людям ж просто цікаво, як воно все, ну, типу, там екшен.
А ну, тобі не про це, тобі ти горюєш по людині, а люди про процес, як це сталося.
Ви пригадуєте своє перше бойове завдання, ще будучи в госпітальєрах?
<laughs> Перший евак, так, перехватив інший евак пораненого, і ми виїхали в холосту. Ми виїхали, постояли, побачили, як інший евак уже просто пролітає з нашим пораненим, і все, і ми вернулися назад. Таке теж <laughs> буває.
А з таких, ну, вже там, де ви були безпосередньо долучені?
От прям першого, до речі, я не пам'ятаю. От першого пораненого я не пам'ятаю.
Через певний стрес, шок?
Ну, та не думаю, просто вже багато всього пройшло, і якщо я... І тоді я не запам'ятала насправді облич поранених, я пам'ятала кожного по пораненню. Там, типу, така, так, там була рука, нога, і ось це, от ось так я пам'ятала. Але, ну, обличчя я і ніколи не запам'ятала. Та й зараз так же само, насправді. Були тільки, ну, якісь окремі моменти, які я запам'ятовувала, але першого ні, не пам'ятаю.
А про які моменти ви кажете?
Ну, це, до речі, складно сказати, що я запам'ятала, тому що я забула спочатку про цю ситуацію, а потім мій побратим, який зі мною був на цьому шиваку, він мені нагадав цю ситуацію, і мене просто як в холодну воду, і я прям прожила ще раз в цей момент. Це коли ми забирали. Я просто пам'ятаю прям момент, як це година 11 вечора, виїжджає машина, і там ціла куча поранених, і ми підходимо до кожного, типу, поки ми чекаємо, щоб забрати самих складних, але там вивозять ще дуже багато контужених, яких ми можемо залишити на точки збору і забрати їх пізніше. Але ж все одно ти до кожного підійдеш і перевіриш його, і запитаєш про його стан. І я підходжу до одного пораненого, і він говорить про те, що, типу, що не треба, у мене просто сьогодні загинув син. А потім уже пізніше ми дізналися про те, що, виходить, він був сином в одному окопі, сидів він і трошки далі син. І там пряме попадання було в його сина. Ось, і його тоді вивезли як контузію, але ми ж вже розуміли, що, типу, його вивезли не із-за цього, але і допомогу яку-небудь я йому допоможу. Я йому нічим не допоможу зараз.
А скільки часу ви були в госпітальєрах і про які ми напрямки говоримо?
Ми говоримо про Авдіївський напрямок. І була я там до середини, виходить, червня 22-го року.
А чому потім вирішили мобілізуватися до ЗСУ?
<laughs> Чесно, я б не хотіла відповідати повністю на це питання. Ну, типу, і за специфікою роботи так же само, бо вона трошки, трошки змінила вектор все-таки. Відповідальності, правда, стало більше, але все ж.
Але якщо ми говоримо про ті завдання, які ви виконували в межах госпітальєрів, так, і те, що ви робите зараз, воно схоже, воно відрізняється?
Воно просто, ну, типу, воно схоже. Ось просто зараз у мене, крім того, що здебільшого, як в госпітальєрах відбувається, ти їдеш в ротацію, і це декілька варіантів роботи, чи це медевак, чи казевак, або ж ротація на стабілізаційний пункт. Їдеш, відпрацьовуєш там, уїжджаєш. І все, твоя робота, ну, типу, буквально, от, ти не возиш її з собою. Не так, як я зараз буквально працюю далі.
Ви зауважували про щільний графік. Це йдеться про систематичність, чи все ж таки бувають дні, коли складніше, коли простіше?
О, залежить все від роботи, яку буквально зараз виконує твій батальйон, виходить. Ось, тому що зараз ми, наприклад, не залучені. Взагалі, ну, типу, ми всі вивелися на відновлення, але ти займаєшся іншими людьми, які люди хворіють. Вони лягають в лікарню, тобі треба їх всіх провести. Так же само ось ти, ну, <laughs> неважливо, що я поїхала звідти, все одно там, типу, я повинна проводити цих людей. Тому це кожен раз по-різному. У нас дуже великий дефіцит з медиків, тому що медики – це не тільки про медичну евакуацію, це і про медиків в взводах, про яких деякі взводи можуть тільки мріяти, напевно. Тому що, ну, у нас дефіцит людей з усіх сторін, а тим більше, ну, знову ж таки, як і з медиками. Це, ну, складно.
Ви згадували про те, що ви ділите людей так за пораненнями. З чим ви найчастіше маєте справу?
Осколкові. Люди, з якими я працюю, виконують специфічну роботу. Ну, це зараз буквально була весняна бойовка. За 3 місяці у мене спочатку був один поранений, а потім почалась жара, <laughs> і за 2 тижні, ну, типу, вже почались поранені, але там почалися суміжні підрозділи, все разом. Але з моїх людей за весь цей час був там, типу, один поранений. Але це була більш специфічна робота. А паралельно там бойовка до того, коли йшли ще штурмові дії, там, типу, більш-менш постійні потіки. Тому це дуже залежить від того, яку роботу ви виконуєте, на якому напрямку і так далі. Від задачі.
А від початку цього року на яких напрямках були?
Харківщина. Ось про все, що ми можемо говорити.
Єлена, дуже неодноразово можна почути про те, що українські медики, вони напрацьовують якийсь свій дуже унікальний досвід, попри те, що ми маємо там ті ж міжнародні стандарти. Чи є у вашому досвіді таке, от щось таке ціннісне, що ви можете назвати?
Мені складно сказати, що я там, типу, проживаю якийсь окремий досвід. Ось, тому що я слідкую там за всіма тенденціями, скажімо так, в плані тактичної медицини. Ми здобуваємо якийсь унікальний досвід.
Тому що це, виходить, найбільша війна в світі, яка зараз є, буквально от зараз відбувається. І <laughs> протоколи змінюються, можна так сказати, за нашим досвідом. Ну, ти вчишся користуватися якимись новими засобами, яких там, тим більше в час мого навчання ми навіть близько деякі моменти не торкалися їх. Це постійно про здобування якихось нових навичок, в тому числі.
Ми бачимо, що росіяни зараз використовують FPV-дрон, разом з тим і інші види безпілотних літальних апаратів. Як це взагалі впливає на процес цієї евакуації?
Унеможливлює часом, тому що я дуже часто, ледь не кожного дня згадую, як воно було нам працювати у 22-му році. І в 22-му році наша робота реально виглядала так дуже розслаблено <laughs> відносно того, що відбувається зараз. Тому що якщо ми раніше боялися, що ось десь нас на точці еваку там побачить дрон і нас накриє арта, то зараз ти буквально дуже далеко весь час їдеш з думкою про те, що тебе може наздогнати FPV, там ланцет і так далі, не говорячи про те, що може якісь більш моменти тих же кабів і так далі.
А яка найбільш тривала евакуація була?
Декілька днів, коли у нас була прям ціла операція з витягування людей, напевно. Ось у нас просто був момент, коли люди попали в оточення. Ось і у нас, ну, це важко сказати, що це безпосередньо наша робота, тому що там просто працювали всі. І це була велика операція з витягування цих людей.
Які зараз найбільші потреби у війська з точки зору вас як медика?
Медики і кров.
Раніше ми достатньо часто говорили про потребу в якісних турнікетах і в важливості їхній. Чи зараз за цей час змінилася ситуація от з вашого досвіду?
Ситуація змінилась набагато краще, але найгірше це те, що я досі зустрічаю ці погані <laughs> турнікети. Ось, про те, що я бачу, як люди їх досі передають, і там абсолютно серйозно не розуміють, в чому різниця, навіщо переплачувати. Ситуація всюди різна. З моєї сторони є проблема ось в цих засобах, в тих же холодильниках, підігрівачах якісних, які дороговартісні, одноразові, певні їхні частини. Ось це там, з моєї точки зору більша потреба, ніж турнікетами ми забезпечені. У нас вже інші запити.
А наскільки це взагалі ускладнює роботу?
Це впливає на виживання людей. Ось.
в цьому плані. Тому, да, часто, ну, тим більше при довгих еваках, коли це довгий шлях евакуації, це дуже сильно ускладнює.
Ви в одному з інтерв'ю сказали про те, що дуже важливо, коли військові вміють надати оцю, так, медичну допомогу. Яким є цей рівень знань?
І найгірша тенденція, якби мені не хотілося б про це говорити, але та й своїх людей вчити їх заставити, це теж часто проблема, тому що вони, коли, будучи вже стільки часу, скажімо так, при роботі, вони такі, та, я ж уже там, типу, колись мені щось розказали, я повчився, я все вмію. Але ж насправді це про постійне відпрацювання навичок, це про постійні зміни протоколів. Я дуже рада, коли ми говоримо вже не просто про навичку накладання турнікета, а коли ми говоримо про щось більш глибоке, але так же само, чим ми часто зустрічаємось, це проблемою турнікетів, які не потрібні були там чи в іншому місці, із-за чого люди дуже... Блін, мені дуже не хочеться говорити дуже по-тупому, але це по факту. Втрачають кінцівки. Все із-за того, що там поранення, яке не потребувало навіть накладання турнікету, там був накладений турнікет, Бог зна скільки годин, і все. Часто просто, поки людина потрапить до медиків, а там уже, ну, типу, все сталося. Ось. Ну, коли це турнікет уже годин 7. Ну, от така історія була, от дуже яскраво запам'ятався мені просто цей день <laughs> у 22-му році. І тоді забирали хлопця, якраз у нього було дуже незначне поранення, але в нього був турнікет накладений з 10-ї години ранку. Ми його забрали о 10-й годині вечора. Ну, а сенс, я вже з своєї сторони, на своєму рівні евакуації, я там можу зробити нічого. Все, я можу його привести вже далі на наступний етап евакуації. Все. Ну.
Ви приїжджаєте в Чернівці, ви бачите цю атмосферу тилу.
Угу.
Що ви думаєте, що ви переживаєте?
У мене немає цього такого сильного контрасту, як було у 22-му році, коли, ну, буквально ти в Києві чуєш, як на околицях ідуть бойові дії, місто абсолютно спустошене, а в Чернівцях тут на всю життя. Ось нема цього контрасту, і з цього я і не відчуваю щось дуже. Інколи відчувається насправді сильно, коли ти працюєш там, якщо говорити про Харків, ти працюєш десь по Харківській області, ви ще вранці працювали, наприклад, і ти вже ввечері в Харкові. І ввечері ти вже можеш сидіти в якійсь кафешці і їсти свій торт. І такий, ого. <laughs> Що це було? <laughs> Ну, такі, типу, різкі зміни. Да, це тебе так, як контрастний душ. Ось, а зараз там не відчуваю.
Я вам дякую за цю розмову.
Нема за що.